Наталя Забіла. Про півника та курочку і про хитру лисичку. Казка. Були собі півник та курочка. Набридло їм якось дома сидіти, і пішли вони мандрувати по світу. Ось ідуть вони зеленим гаєм, навколо вітерець кущі колихає, на кущах зеленіє свіже листячко, а між ним ягідки, як червоне намистечко. От курочка й каже: Півник когутик, зламай мені прутик з зеленими листками, з червоними ягідками. Тільки півник хотів зламати, а з-під кущика зайчик із своєї хати.
Хто хто тут ходить по моєму гаю? Хто хто мої кущики ламає?
Злякався півник.
Ходім краще далі. Тут якісь звірі живуть небувалі. І вуха в них довгі, і самі вони сірі. Мабуть, це дуже страшні звірі.
Пішли вони далі зеленим гаєм. Навколо вітерець кущі колихає, на кущах горішки і зелене листя. А курочці дуже хочеться їсти. От вона знову й просить.
Півник когутик, зламай мені прутик, де листя зеленіше, де горішків рясніше.
Тільки намірився півник зламати, а з дерева білочка зі своєї хати.
Хто, хто тут ходить по моєму лісі? Хто, хто гілля ламає на моєму горісі?
Злякався півник.
Ходімо краще далі. Бачиш, які тут звірі зухвалі. І вуха в них з китицями, і хвіст пухнастий. Мабуть, хочуть на нас напасти.
Пішли вони далі зеленим гаєм. Навколо вітер дерева колихає, під деревами рясна травичка, а на деревах листя і смачні кислички. А курочка вже не може терпіти. Починає півника знову просити.
Півник когутик, зламай мені прутик, хоча б невеличкий, хоч дві кислички.
Насмілився півник, почав ламати. Аж тут лисичка виходить з хати. Така ласкава, розпушила хвостик. Ах, прошу, прошу до мене в гості. Ось відпочиньте в моїй хатинці. У мене є тут для вас гостинці, найкращі яблучка, смачні горішки. У вас, напевно, стомились ніжки, бо ви далеко йшли по гаю, а я давно вже на вас чекаю.
Півник та курочка дуже зраділи. Ой, які ж тут звірі хороші та милі. А хитра лисичка міркує собі. Це ж мені буде добрий обід. Ось дала вона їм гостинців, лишила їх у своїй хатинці, а сама побігла по вовка сусіду, щоб запросити його до обіду. Півник і курочка добре поїли і відпочили, і так звеселіли, що півник навіть почав співати. Тут саме зайчик біг мимо хати. А зайчик насправді був дуже добрий.
Ти, каже півник, занадто хоробрий. Хіба ти не знаєш цієї лисиці? Ось буде тобі за оті кислиці.
А півник та курочка не ймуть йому віри. Та тут же такі хороші звірі. Коли це білочка плих та плих і враз у віконце побачила їх. А білочка теж була зовсім не зла.
Тікайте, каже, швидше з цього кубла, бо ця лисиця страшна та хижа, вона вас зараз обох заріже.
Тут виглянув півник на подвір'я, а на подвір'ї куряче пір'я.
Ой-ой, треба і справді мерщій тікати.
А вже лисиця йде до хати, і вовк за нею, страшний та хижий, іде й радіє, що буде їжа. Тільки стали вони на поріг, а півник та курочка у віконце плих, та під кущами, під деревами та рясноцвітними муравами мерщій додому, та ледве встигли. А вовк з лисицею бігли, бігли, та не знайшли під кущами їх сліду. І залишилися без обіду.